Виростеш, ким хочеш стати?
Хореографом.
Реально?
Да.
Я в шоці.
<gasps> Блін, у нас дощ!
А, я злякався, я подумав, у нас дуо, що ми тільки двоє.
А.
А тоді нас кикнуло з катки.
Да? О! Три вумен.
А нас же ж в хаті вбили, да? Да, походу. Чи ні?
Да.
Ага.
Да.
Блін, я тобі говорю, одного вбив, другого нокнув, а третього ти була. Одне хп в нього лишалось реально.
Отряд.
Такий анлак. І він ще й нокнувся, блін, на моїй міні, та то капець. Був би то чел добив би, закрили би типів. Є чели! Спина!
А, мене ще один. Там ціла фулка.
Я поняв, я тікаю. Падай на ту.
А це взагалі різні команди.
А, да, падай на ті гроші. На ту ничку.
На які гроші?
Ну ту люк той.
А.
А в нас чел. І підходь, поможеш, бо тут чел десь. Я маю селфік тобі.
Ну, тебе чел кришу сидить.
Я бачу, в спину йому зайшов. На. На селф. Нам чуть-чуть не хватає, Мілана. Ті можуть підпушувати. Є, є, є. На. Ну де він втік? Гроші, чел. Яка криса. Треба долутувати самим, значить. Світять мене.
Та він біжить, він біжить. Та він ж скинув.
Блін, я не взяв гроші. Відходим, бо зараз нас підсосуть.
Ой-ой-ой.
Встигла?
Да.
Чели тута.
Засекла движение.
Так, що у нас? А, центр. Придеться тут грати. Медика можеш взяти, Мілана.
Медика йду.
Да, швидше ресати будеш. Є, є в нього чел.
Ваш отряд в безопасной зоне.
Та ні одної пулі не зарегало.
Дай дві пластини.
Внимание, на вас охотится отряд противника.
Ні одної пулі не зарегало, я в шоці. Ох, о, охота.
Наша посылка с комплектом в пути.
Чел, іди сюди.
Противник вызвал станцию покупок.
Ну ладно, хоч соло грати граю.
Активен страж союзника.
О, найс, вони так міни не побачать. Блін, вишка в фіналі, прикинь. Що, певно, йдемо вже, Мілана. Пробуємо. Але не лізем наверх, поняли, замініруємо там все просто. Йдемо тюрмою. А, вона може бути взірвана.
Ні, зірвана криша тюрми.
А, да? Є чели, йдем, йдем сюди.
Ну, вроде бы да.
Йдем вообще обійдем. Даю мені бебку.
Опа. Там чел.
Там є чел. Зараз по бебці побачимо, скільки їх.
Наш страж отключился.
Двоє.
Ой, фул, фулка, фулка. Їх там троє.
Але в них, в них fight. Без ХП. Ох, Мілана, відходим. Чуєш, я знаю, де ми будем. Вообще імба. Тута. Що мені замінірувати треба?
Чел, чел, біжать, фулка. В спину нам ідуть. Біжимо, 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 вони тут, тут є міни. Зараз під міни може бути нок. Блін, вони взірвали міни. Тікаємо, тікаємо, Мілана. Перший поверх спригуй. В дом, це певно той дом нас пушить.
В безопасной зоне. Союзник снова в строю.
Йдем в сусідній. В сусід... Чел! Побігли, побігли. Диви, як вони хейтять нас.
Защита работает!
Ой-ой-ой. Я ж шприци не встиг назбирати. Так бігали ми. Чи йдем, певно, йдем, певно, в бункер.
Ой, чел.
А, тут комплект лутають. Без ХП.
А, в мене.
Да-да, я його без ХП.
Добила.
Ваш союзник возвращается. Супер!
Размещаю мину!
Начинаем распродажу. Цены на станциях покупок изменились.
Противник отмечен.
Боже, чел. Дем, дем тут в бункері будем. Криша, типи. Є сусідня. Сідай коло мене.
Готовьтесь, возрождения прекращаются.
Добивай, хорош.
Здесь доработанное оружие. Ставлю мину!
Класно забайтили, типів жорстко. Блін, ті міни, конечно, поки порісуються.
Идет облако газа.
Розпродажа, але там по-любому типи є.
Плюс там ще комплект.
Є! Двоє, двоє, Мілана!
Вижу противника.
Раз.
Та я хотів порахувати, щоб ми разом постріляли.
Блін, без хп.
А ти поспішили і злякали його.
Распродажа окончена. Корректирую цены. Внимание, станция покупок.
А чел магаз кинув?
Угу, наш.
Певно, коробку треба буде купляти.
Тихо, чел.
Є, є.
Фулка. Та зай... Та зайди вже.
Станция покупок готова.
Блін, треба буде по коробці купити. Тобі бебку треба купити і дати потім. Ну, баран.
Та тут чели.
Та я поняв. Та не зараз, понятно.
Возрождения прекращаются. Теперь все.
Вікно може бути.
Ящики снабжения восстановлены. Пополните запасы. Осталось двадцать пять. Вы неплохо идете.
Він нок?
М-м. Я без хп.
Відходь, відходь, відходь.
Та блін, о!
Easy! Чекай, хілюся, піднімаю, Мілана.
Торкни.
Я просто зажав, знав, що вони будуть пушити, вони самі набігли.
Дякую.
Купляй бебку, Мілана.
Зараз.
Нема диму тобі кинути.
Купила. Я зараз ще коробку куплю.
І давай зразу, давай. Да, да, і по короб... Прожимай бебку. Все, купляємо. Так, ящик з боєприпасами.
Тут кинула.
Газик. Тобі не хватить, да?
У мене є. У мене є.
Ладно. Чуєш, іди замініруєш ті во двері. На.
Противник высаживает десант. Следите за небом.
Все, погнали. Тіпи, тіпи. Відходь, відходь. Норм, норм, живем.
У мене авіа є.
Вау, то вже давай, знаєш куди? Сюди во. На наш дом навіть можна. Добре.
Мінус один.
Хорош, хорош.
Треба добити.
Вы теряете позиции. Вперед! Их
Вау! Коротше, на зданні є, Мілана.
Тато, кинь гроші, я коробку куплю.
Тіпи, Мілана, зараз не купляй. Газик маєш?
О, є, да-да-да.
Купила коробку. На вулиці кинула.
Е, вишка, вишка, Мілана, справа. Буде пригати. Нам тут за стіною лягти. В зоні, в зоні.
О!
Імба, імба. На низ там, де... Але ні, ми так не пройдемо. Дав коробку.
Всем в безопасную зону.
Чел! Да-да-да.
Без Х П.
Хорош. Хорош.
Мінус.
Все, все, тут зона.
Зад.
Повзи до нас. Хилюсь. Нок дав.
Мінус.
Спина, Мілана! Спина під домом.
Я тут ще підбігла. Хілюсь.
В мене до мене тобі треба прийти.
Двоє проти трьох.
Поняв.
Ой, ні, два на два. Зад мене світило.
Зараз міна вгріснеться.
Вони криш на криші, походу.
Да-да, наш шприци, нам пофіг.
Граємо на шприцах, да?
Є чел!
Я йду хілитись. А!
Ти гониш.
А!
М-м-м.
Такий шанс був.
Та це жорстко було би. Коробки не було, да?
М-м.
Блін, шкода. Ти лівнула чи що?
Угу.
Чого? Дай подивлюсь.
Так з рупою.
Там мільйон кілів зробив. Та блін, того не закрили, поки він перебігав.
Тут плюс двісті двадцять один.
Мілана, зарегай же ж, я нічого не можу дивитися.
Чого я не бачу нічого? Ти в грі?
Да.
О, нічого не клацає. сто п'ятнадцять. Убійстві помощь сімдесят два.
У мене плюс двісті двадцять один.
Вау. Итоги боя. Ти сім кілів дала, ніхіра собі. То ти можеш ту катку зберегти і в YouTube викинути.
То я в кінці, коротше, коли ти хілився, тоді що той чел здох, я пішла, коротше, того вбила і потім ще одного, поки він хілився, вбила.
Ну я нокнув там і побіг хілитись.
Блін, я так і знала, що треба просто треба було відійти в газ.
Та я відійшов і поняла, він нокнув мене гранату. Чи, чи я хілився, я вже не пам'ятаю. А, він гранату ще одну кинув. Треба було ж за двері забігти.
Та чел інфу дав про нас.
Та, та він чув, що ми під ним. Але єдине, що ми того якби закрили. Але чи ти його не побачила, що я сам стріляв?
Так я теж стріляла, але.
Ні, коли він біг. Іменно в момент, коли він перебігав. Типу в той момент треба було його нокнути. Я навіть не знаю, чи крякнув я. А потім же ти стріляв, як він за... сховався за ту херню. Ну, не повезло. То щось думав, збриє його. Блін, я що, яйця не посолив? Ні, чи посолив? Можеш запускати. Скільки годин? О, п'ять кілів Мілани і сто очок дасть. Яха. Питав, яка година? чотири часа. Ну, три катки. Мінімум можна зіграти. Але друге місце, зірки зато лутаються. По дві зірки. Три було, як виграли. Блін, якби ми зараз цю затащили, це, блін, такий розгром був би, у нас стільки кілів було би. Це ще плюс два, дванадцять плюс сім, дев'ятнадцять плюс два цих в фіналі, двадцять один кіл на команду, то то взагалі жесть була би. Ммм, обідно.